Вітаю, мене звати Оля, я студентка магістерської освітньої програми «Медіакомунікації в бізнесі». Цю освітню програму я обирала навіть не вагаючись, оскільки вона на перетині цих сфер, які мені цікаві – бізнес і комунікації. Тож, якщо ви хочете допомагати бізнесам чи проєктам розвиватися і створювати якісну, грамотну комунікацію, ця освітня програма для вас. Конкретно в моєму випадку я знала, що ця освітня програма підсилить мої особисті навички, які я потім можу застосовувати в роботі. Враховуючи, що більшість студентів приходять з певним професійним бекграундом, навчання стає в рази цікавішим, тому що ми не просто слухаємо викладача, ми ділимося з ним своїм баченням, своїми ідеями, просимо поради, просимо дати оцінку нашим планам для того, щоб імплементувати їх якомога ефективніше. На жодному з предметів цієї освітньої програми не було формату доповідь заради оцінки, тому що кожна пара – це цікаве обговорення, дискусія, діалог, яка дозволяє нам обмінюватися досвідом та застосовувати свої знання на практиці.